Сьогодні, двадцять четвертого листопада, та завтра школи та садочки перебуватимуть на вимушених канікулах. Через масовий ракетний обстріл по системі енергетики України сталося тотальне знеструмлення. Ситуація в Рівному напружена. Генерація і споживання електроенергії було на нульовій відмітці. Через недостатню напругу в мережі тролейбуси не курсують.
Всі заклади охорони здоров'я сто відсотків з вчорашнього дня працювали і працюють на генераторах. Всі заклади поліклінічного типу, тобто П М С Д, працюють сьогодні-завтра за графіком світлового дня. Тобто це приблизно до шістнадцятої тридцять. Станом на ранок восьмої години в місті працювало двадцять шість котелень. Дві котельні були в непрацюючому стані, оскільки були знеструмлені. Ключові котельні, які забезпечують теплоносієм місто, працювали і працюють зараз.